Сьогодні я хотів би звернутися до останніх слів Ісуса Христа, записаних у Євангелії від Матвія, 28 главі, з 18 по 20 вірш. Ці слова ще називаються великим дорученням. І як багато хто знає, що це є основою християнського учнівства та вказівкою для кожного з нас. Матфія 28, 18 вірш до 20. Я прочитаю. «І підійшовши, Ісус промовив до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповідав. І ось я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ці слова стосуються кожного з нас. Вони показують нам, як Ісус, Господь наш, наставляв своїх учнів. Ми, як послідовники Ісуса Христа, також є Його учнями. І хотів би розібрати це, що є таке учнівство. Почнемо, з чого починається саме учнівство, про те, про що казав нам Ісус, і які основні критерії Він промовив в цих словах, в цих трьох віршах. Ну, перше, на мій погляд, це покора. Чому саме покора? Тому що Ісус наголошує: «Дана мені всяка влада на небі й на землі». Він підкреслює на своїй абсолютній владі, тому що Він є цар, Він є Господь. І ми, як Його діти, як Його посланці в цьому світі, повинні йому підкоритися, як нашому Господу, як нашому царю. На протязі останніх тижнів ми зараз читаємо щоденне читання Біблії, да? Ми проходимо зараз 1 Самуїла. І от є там 15 глава, 23 вірш, там якраз про непокору Саула показує нам Слово Боже.
І є визначення самого терміну «непокорність». 1 Самуїла, 15 глава, 23 вірш. Адже непокорність, тобто бунт, такий же гріх, як чаклунство, а свавілля, як злочин ідолопоклонства. Тобто сама суть покори – це дуже важливо. Бог непокорність прирівнює до найтяжчих гріхів – чаклунства і ідолопоклонства. Тому без покори ми не можемо слідувати за Ісусом і виконувати Його доручення. Кожен може собі задати таке питання. Чи визнали ми Ісуса Христом? Чи можемо ми підкоритися під Його волю? Наступне. Учнівство – це також місія. Це наші дії в особистому житті. Ми повинні діяти яким чином? Проповідувати Євангеліє на кожному кроці, на кожному місці. Дома, на роботі, можливо, навіть на вулиці, якщо є така можливість. Для цього у нас є всі інструменти. Наприклад, в кожній церкві є література, є брошури, є дитячі біблії. Їх можна використовувати для таких цілей. Наступний пункт – учнівство також потребує навчання та зростання. Ісус каже, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Тобто учнівство – це процес, процес навчання. Ми вчимося жити самі за Словом Божим, вчимо інших і тих, кого вчимо, повинні допомагати їм зростати. Це така постійна дія, це не разовий такий акт, це процес. Ще <clears throat> жити у святості, жити у любові ми повинні і покорі Богу. Ми також повинні, в нас проявляються плоди Духа Святого, про яких також сказано, що таке плоди Духа Святого, сказано в Галатам, 5 глава, 22-23 вірші.
Все наше життя повинно бути прикладом, і ми повинні показувати людям, що ми є християни, що ми наслідники Христа. За нами дивляться, за нами спостерігають. Тому своїм життям, своїм прикладом ми є проповідниками істини Ісуса. І останнє, що в цих словах в великому дорученні сказав нам Ісус: «І ось я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Він дає нам обітницю, Він дає нам впевненість, Він дає нам силу. Тобто ми з надією на Господа повинні діяти, повинні робити те, до чого Він нас призвав. І наостанок висновок такий. Учнівство – це основа християнства. Вона включає визначення влади Ісуса Христа, виконання місії, духовне навчання та зростання, а також опору на нашого Бога в нашому житті.